Сьогодні досить серйозна і, можливо, навіть важка тема. Я хочу поговорити про Одесу ем, в контексті української мови. Але спочатку про українську мову, а потім про Одесу і як тут все, все є. Значить, червоною ниткою крізь все моє відео буде проходити така теза про те, що без української мови України не буде, і з російською мовою України також не буде. Щодо цього, цієї ідеї, навіть не ідеї, а факту, я би хотіла все своє відео зробити і, відповідно, потім контекст Одеси сюди внести, і про те, куди Одеса рухається, як тут це виглядає, як мені тут живеться з цим і так далі. Українська мова – це не про патріотизм. І перед тим, як ставити мені дизлайк, писати гнівний комент чи взагалі від мене відписуватись, спочатку послухайте, що я маю на увазі. Я говорю про те, що мова країни, в якій ти живеш, це не про любов до цієї країни. Це про можливості та твоє майбутнє. Якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж Польщу, я там прожила дев'ять років, і, повірте, моє українське ком'юніті дуже широке, від студентів до працівників на заводах, до людей, які займаються активізмом і досягають чогось в політиці. Тому я розумію, як взагалі відбувається оця стежка. Я знаю людей, які починали з заводів і закінчували дуже крутими, високо поставленими посадами. І все, що об'єднує людей, які чогось досягнули, навіть в контексті заводу, навіть стали командирами бригад чи там лідерами групи, це все сталося завдяки їхньому, їхнім знанням, власне, польської мови. Тобі не обов'язково знати ем, вірші Міцкевича на пам'ять, але тобі потрібно розуміти, як будується структура речення, які є відмінки, як говорити так, щоб тебе почули, і як говорити так, щоб тебе почули поляки. Тому що, як би там не було, завжди до іноземців в країні ставляться з трошки більшою недовірою і з трошки більшим скептицизмом, ніж до своїх людей в країні. Тому мова – це не про патріотизм, не про любов до країни, це про можливості і майбутнє. Для мене мова – це інструмент. І тільки після того, як цей інструмент стає для тебе чимось більшим, і ти починаєш цей інструмент любити і в ньому розвиватися, тоді вже можна казати про те, що це твоя патріотична чи націоналістична позиція.
Але до того це лише інструмент, який усі українці зараз в Україні використовують для того, щоб чогось досягти. Мені здається, що ці квіточки трошки мене затуляють, я їх так чуть-чуть відсуну, просто, просто щоб вони були в кадрі, але не притягували на себе увагу. Добре? Може так ще чуть-чуть. Отак. Другий аргумент – це те, що українська мова є однією з основ української ідентичності. Росія всю свою історію, загарбницьку історію, намагалася насадити нам думку про те, що українська мова не важлива в контексті української ідентичності, що це не є ключовим фактором, що ви можете бути російськомовним українцем, що ви можете бути російськомовним націоналістом, що ви можете бути російськомовним прихильником Бандери і так далі. Хоча насправді це все насаджувалося в контексті, що українська потрібна тільки для того, щоб любити шаровари і е, червону руту, чи будь-що інше шароварне, що нам нав'язували. Тобто ти, тобі не потрібна українська, щоб досягати, щоб читати, щоб розуміти, щоб жити в цій країні. Тобі, по суті, українська потрібна тільки для того, щоб розуміти, ем, що таке шаровари. По суті, більше ні для чого тобі не потрібно. І е, ця політика велася роками, десятиліттями, а то й навіть століттями на нашій території. Звісно, що е, воно так чи інакше закоренилося в наших е, головах і дуже часто в наших серцях. І тому зараз ми можемо зіткнутися з багатьма людьми, які кажуть: я патріот, я патріот цієї країни, я воюю за цю країну, я народжу тут дітей, я не виїхав чи не виїхала і так далі. Але я хочу спілкуватися російською мовою. Я, це моя мова, мене так виховали, це не змінює моєї позиції щодо України. І, звісно, це може не змінювати позиції щодо України, і це зовсім не змінює героїчності воювання за нас, за нашу безпеку і за наше життя. І це зовсім не змінює героїчності того, що ця людина далі перебуває в гарячих точках або там небезпечних точках, таких як, наприклад, знову ж таки, Одеса, Харків, Суми і так далі. І, звісно, ми не можемо забирати того, що ця людина зробила для України. Але казати, що українська ідентичність іде в парі з російською мовою, це абсурдно. Це Просто сюрреалістично. І це, до речі, не тільки я так вважаю, так також вважає, наприклад, такі українці, українські інтелігенти, як Оксана Забужко, Віра Агаєва чи Вахтанг Кобуладзе. І вони, власне, наголошують на тому, що українська мова є нашим майбутнім і є нашою ідентичністю. І якщо ми подумаємо про те, а що тоді робить українців українцями, якщо не українська мова, література та історія. Перебуваючи, наприклад, в Одесі, я знаю, я виходжу на вулицю, і я розумію, що насправді дуже багато людей з російськими паспортами все ще живуть в Україні, або навіть з українськими паспортами, але проросійською позицією. Але я виходжу на вулицю, я розумію, що я знаходжусь в Україні, тому, скоріше за все, вони українці. Але коли я їду за кордон, для мене російськомовні будь-які люди – це завжди росіяни, тому що вони спілкуються російською. Все, мені не важливо, я не можу визначити. Основа українців, української ідентичності, української позиції – це українська мова, проукраїнська позиція, поглиблені знання з української історії та літератури та зацікавлення українською культурою. І останнє, на чому я би хотіла наголосити перед тим, як перейти до Одеси, це те, що майбутнє України або з українською мовою, або його немає. І це не песимістичний сценарій, це не страшилка, це реальність. І це реальність, яку ми всі бачили по історії. Тому що якщо ми подумаємо, що робила радянська влада, Російська імперія з українською мовою і куди нас це все привело, ми можемо гарно, демонстративно побачити те, що відбувається з мовою, коли її пригнічують, коли її присоромлюють, коли з неї роблять сільську, неважливу, шароварну мову. І це все відбувалося. І українська мова, так, вона вижила. Вона вижила завдяки людям, завдяки силі людей, завдяки силі українців, завдяки героям та героїням е, розстріляного відродження, шістдесятникам та іншим е, воякам та воячкам за українську мову та незалежність. Але це не скасовує того факту, як далеко Росія в цьому просунулася. І якщо ми зараз будемо якось зменшувати цей вплив в своїх головах, якщо ми будемо забувати, наскільки сильним він був, адже більше ніж тридцять років пройшло від розпаду Радянського Союзу, а в нас все ще російська мова є переважною в більшості міст України. Для нас все ще в центрі Києва можуть підлітки співати російські пісні. В нас все ще якась там Аня Алхім ходить по вулицях і розказує, який Путін молодець.
Це все далі відбувається. У нас все ще стоять пам'ятники людям, які відверто срали на Україну та українців і вважали їх ніким та нічим. А ми молимося на них, як нібито вони наші герої. А справжніх героїв ми чомусь ще, все ще не поставили в центрах наших міст. Тому просто ми мусимо зрозуміти, що якщо ми зараз не закріпимо українську мову в нашій державі, не тільки на юридичному рівні, не тільки пропишемо якісь там закони, тому що закони у нас всі є. Ми маємо за цим пильнувати, як і ми особисто, так і мовні інспектори, і так далі. І ми маємо за цим слідкувати саме тому, що якщо зникне українська мова, то, скоріше за все, тут буде російська на всій території України, і українська ніколи не відродиться. Або якщо відродиться, то через якісь сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років і відродиться в якихось знову дисидентах, в якомусь новому розстріляному відродженні. Тепер про Одесу. Так, мені тут деколи справді дуже важко. В мене була панічна атака від російської мови. В мене були прям негативні досвіди. Але це все не змінює того факту, що це навіть не основне, навіть не російська мова основне. Дуже часто це все через проросійську позицію, через косі погляди, коли я йду по місту в вишиванці на день вишиванки, через неохоче обслуговування в закладах, через те, що я спілкуюсь українською і прошу також переходити на українську. Але все ж тут дуже сильна українська ком'юніті. Воно сильне, воно об'єднане, воно різне, в різних напрямках. Чи то політичні, чи то культурні, чи то соціальні, чи то е, психологічні, чи то якісь, е, наприклад, власне, в сферах обслуговування, тобто кав'ярні, ресторани і так далі. Тут дуже сильно ось це ком'юніті. Як би там не було, в мене, по суті, з моїх досвідів, то тільки один раз в мене було таке, що після того, як я кажу, перепрошую, я вас не розумію, там якийсь раз, тільки один раз в мене було таке, що я все ще мусила просити перейти на українську. А так, то переважно, якщо я приходжу і навіть зі мною вітаються російською, і я починаю говорити українською, зі мною переходять на українську. Деколи це ламана українська, деколи прям людині важко. Я ходила до лікарки, якій теж було важко.
Але я скажу відверто, що я сиджу і терпеливо чекаю, коли людина згадає слово. Я не поправляю. І не поправляю не тому, що я вважаю, що я знаю краще, а тому, що я знаю, що людина це може і знає. Просто в неї замало практики. І зі мною вона може цю практику здобути. І ситуація змінюється. Ситуація змінюється в кращу сторону. Змінюються назви вулиць, змінюються таблички меморіальні, зносяться пам'ятники. Українська є на вулицях, українською виховують дітей, і я це бачу, тому що я взагалі не знаходжуся в ком'юніті ем, сімейному, тобто там не знаю мам, дітей, я не ходжу там попри школи, я не живу біля школи. Та все ж, коли я бачу батьків з дітьми, я чую, як батьки до дітей говорять українською, і діти до батьків говорять українською. Це тішить, і за це точно можна похвалити Одесу. І ситуація змінюється. І знаєте, я хочу тут прям дуже сильно наголосити. Я доволі радикальна людина, і мені хочеться, щоб зміни були вже і зараз. Але це неможливо. І я хочу наголосити і для себе, і для вас, що Рим побудувався не за день. Рим впав не за день. І Рим відродився також не за день. На це все потрібен час, на це все потрібні дні, години, роботи і так далі. Тому трошки терпіння, все буде, просто трошки згодом. Знаєте, в принципі, я навіть Одесою захоплююся, тому що з такою владою, з такою корупцією, з такими загребущими руками, яка тут є в чиновників, високопосадовців, то як одесити змогли просувати свої ідеї, як вони змогли залізти в цю владу і бути ніби а, такими самими, а насправді просувати правильні ідеї. Я знаю такі кейси, і це дуже круто, дуже круто, як вони це роблять, дуже круто, які тут різкі та радикальні громадські організації, як тут борються за інклюзивний пляж, які знову ж таки хочуть відібрати ось ці загребущі руки українських корупціонерів, і як одесити за це борються і виборюють права ветеранів та ветеранок, це дуже-дуже класно. І за це точно можна похвалити Одесу, особливо в контексті того, як тяжко за це боротися. Підводячи підсумок цього відео, я хочу сказати так.
Одесі дуже потрібно багато часу, багато ресурсу, багато людей та багато грошей для того, щоб стати конкурентним містом на ринку України. І, можливо, це звучить зараз погано, але зараз, як на мене, Одеса не конкурує з такими містами, як Київ, Львів, Івано-Франківськ. Але потрібно зробити ось цей місток між тим самим Львовом, Франківськом чи Луцьком до Одеси, для того, щоб могти ці міста розвивати паралельно, щоб в нас не було розриву такого, як, наприклад, був в Німеччині. Дякую вам дуже за увагу. Я надіюсь, що це відео було для вас цікаве і що воно відкрило вам якісь ем, нові погляди, нові, наштовхнуло на нові думки. І я чекаю на ваші думки і погляди в коментарях під цим відео. Також запрошую, звісно, що підписуватися, ставити вподобайки та дивитися інші мої відео, тому що в тих відео я також розбираю різні цікаві теми щодо України, щодо культури, щодо відповідальності, яку ми несемо за, за те, як рухається і куди рухається Україна. Тож, до зустрічі в наступному відео.